Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Volkswagen Passat B шість. Автомобіль у нас у білому кольорі дві тисячі десятого року випуску з один і шість дизельним двигуном. Всередині нас зустрічає чорний шкіряний салон. У нас тут передні склопідйомники, датчики світла, пробіг у автомобіля у нас триста десять тисяч, круїз-контроль присутній, механіка п'ятиступка, двохзонний клімат-контроль з підігрівом передніх сидінь та штатна мультимедіа сенсорна з навігацією. Автомобіль в хорошому збереженому стані. Позаду у нас тут ідуть вже весла, одягнені чехли, велике та доволі вмістке багажне відділення. Автомобіль у нас з Європи, також присутній фаркоп, технічно обслужений, Т О нещодавно пройдене, по ходовій без ніяких питань та нарікань, замінено передні сайлентблоки, коробка в хорошому стані. Тому якщо вас цікавить це авто, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, шістдесят. Також переглядайте нові надходження на сайті Autopark.ua.